Пошуково-рятувальна операція у Солом'янському районі Києва завершена. З-під завалів рятувальники дістали тіла 23 загиблих, найстаршій жертві російського терору 91, наймолодший загиблий – 22-річний хлопець. Що зараз відбувається на місці влучання, розпитаємо у нашого кореспондента Владислава Паливоди. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, що ти бачиш? І чи нарешті відкрили проїзд для транспорту?
Марино, вітаю. Ось ця багатоповерхівка, в яку влучила російська ракета, знаходиться прямо за моєю спиною. Вона буквально прорізала будинок навпіл з 9-го поверху до підвалу, знищивши один під'їзд багатоповерхівки. Під завалами опинилися десятки людей, зокрема рятувальники дістали з-під завалів тіла 23 загиблих лише в цьому будинку. Пошуково-рятувальна операція тривала від майже одразу після удару ракетою по цьому будинку, від світанку 17 червня і буквально до вчорашнього дня. Закінчилася вона о 19-й, тобто тривала близько 40 годин. Тут працювали надзвичайники, правоохоронці, кінологи та психологи. Ми бачимо, що будинок цей зруйнований, не лише ця частина, куди влучила ракета, і взагалі всю довжину, вибиті вікна, стіни. Крім того, пошкоджені будинки, які знаходяться навкруги. Також додам, що тут прямо поруч є дитячий садок, в якому теж вибиті вікна та пошкоджені стіни, знищені десятки автомобілів. Людей ми на місці, місцевих жителів, поки не бачили, але хочу сказати, що в сусідніх будинках люди забивають вікна фанерами, заклеюють плівкою, щоб не потрапив туди і вітер, і дощ, і деякі люди продовжують жити в будинках, які стоять поруч. Також хочу сказати, що нині тут на місці активно працюють комунальники, вони прибирають наслідки російського удару, зокрема речі, які опинилися на землі, та скло, і продовжують працювати. Також додам, що загалом це не єдина локація, яка постраждала внаслідок ракетного обстрілу Росії у Києві. Загалом у Києві було 28 загиблих та більше 140 поранених. Що стосується руху, то рух автомобілів біля цього будинку поки закритий, так само як і підхід до цього будинку, бо тут ще проводитиметься огляд будівлі, зокрема на стан аварійності, і чи можуть, щоб з'ясувати, чи можуть люди з сусідніх під'їздів, житло яких вціліло, повертатися додому та починати якісь роботи. На цю хвилину в мене поки все. Марино, тобі слово.
Спасибі, Владе. Влад Паливода про завершення пошуково-рятувальної операції на місці влучання російської ракети у столичну багатоповерхівку. Майже 40 годин тривала Пошуково-рятувальна операція у Солом'янському районі Києва, куди у ніч проти вівторка поцілила ворожа ракета і знищила цілий під'їзд. З-під завалів рятувальники дістали тіла 23 загиблих. Найстаршій жертві російського терору – 91. Наймолодший загиблий – 22-річний хлопець. Триває прийом заяв від потерпілих. Надійшло майже 500 повідомлень про пошкодження майна. Нагадаю, 17 червня Росія завдала одного із наймасованіших ударів по Києву. Окрім Солом'янського, є жертви і в Дарницькому районі, де у багатоповерхівку влучив дрон. За інформацією ДСНС, ще понад 140 людей тоді дістали різні травми. Військовий медик і азовець Михайло Лавровський одним із перших опинився на місці удару по житловому будинку у Києві і без вагань кинувся рятувати людей. Разом із побратимами евакуював заблокованих жителів і надавав допомогу пораненим до приїзду спецслужб. Наш Владислав Паливода познайомився із азовцем.
Стукайте всі двері. Є хтось?
Це перші хвилини після влучання ракети в житловий будинок у Києві 17 червня. Очевидці біжать на допомогу постраждалим.
Ви живі там ще?
Це відео із камери Михайла Лавровського. Саме він був одним із перших, хто опинився на місці вибуху. Чоловік – військовий медик, на фронті з 2022-го. Нині служить у Азові.
Побачив загорання, зразу спустився вниз, взяв свій медичний рюкзак, все обладнання, приїхав туди, і там вже якраз теж були хлопці, такі ж, як і я, скажімо, теж з обладнанням.
Разом із двома побратимами Михайло, не вагаючись, побіг рятувати людей у вцілілих частинах будинку. Вибухова хвиля заблокувала жителів в палаючому помешканні.
Відійдіть від дверей!
Все, що було на похваті, йшло в хід, щоб зламати стіни та двері. Проте відчинити їх не вдавалося. У цей момент Михайло згадав про магазин інструментів, який був поруч.
Болгарку треба!
Вже тоді вибіг, там вже люди трохи почали збиратися з інших під'їздів. От я позвав там пару хлопців, ми забігли туди в магазин, там, по суті, вікна були розбиті. Взяли інструменти, я вже заніс ці дві електроболгарки хлопцям туди.
Саме це дозволило оперативно евакуювати людей з палаючої будівлі.
Направо, направо зразу.
Крім того, пораненим Михайло кинувся одразу надавати першу допомогу, зупиняти кровотечу і виносити тих, хто не міг вийти самостійно. Поранених було багато.
Перемотую так. Навколо голови отут, поняв? Отут так чик-чик-чик. Зможеш перемотати? Все, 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 понесли.
Задом неудобно, бери, іди передом.
В основному це осколки, причому осколки не від самої ракети балістичної, а там від скла, дуже багато посічення від скла, ну, від побутових предметів, тобто люди були десь біля вікон, ще щось, і досить глибокі, досить сильні поранення.
Михайло каже, тут у нагоді став бойовий досвід. Саме це дозволило йому із побратимами швидко реагувати на всі критичні ситуації.
Зуміли зібратися і зрозуміти якби алгоритм дій, тому що перші рятувальники почали з'їжджатися через хвилин, напевно, що 15, і було явно недостатньо їхніх сил. І от саме першу допомогу це от ми втроє давали, ну і прохожі люди.
Чоловік закликає людей не нехтувати повітряними тривогами, адже росіяни цілеспрямовано б'ють по житлових районах. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
28 загиблих у Києві внаслідок російської атаки вночі 17 червня. Про це заявили в Міністерстві внутрішніх справ. З-під завалів у Солом'янському районі дістали тіла 23 людей. Пошуково-рятувальна операція тривала понад 39 годин. До ліквідації наслідків було залучено понад 400 рятувальників ДСНС та більше ніж 200 одиниць техніки. Правопорядок забезпечують досі понад 300 правоохоронців. Світлана Водолага зі мною на зв'язку. Це керівниця прес-служби ДСНС України. Пані Світлано, вітання вам.
Вітаю студію. Слава Україні!
Героям слава! І слава тим, хто допомагав розбирати завали, хто допомагав рятувати українців ту страшну ніч, ранок. І ми розуміємо, більш як добу ДСНСники працювали для того, щоб допомагати і щоб діставати тіла тих, хто загинув внаслідок російської атаки. Якщо можемо підбити підсумки, розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз і що можете повідомити?
Станом на зараз я хочу зазначити, що рятувальники ще й досі проводять розбір завалів ще на одній локації, там, де була наймасштабніша пожежа, це в Дарницькому районі. Там пожежа була більше ніж 10 тисяч квадратних метрів, то й досі пожежа вже ліквідована ще вчора зранку, але й досі через велику площу там багато зруйнованих конструкцій, треба розбирати завали і проливати обгорілі конструкції. Що стосується саме будинку, там, де найбільше у нас, на жаль, загинуло людей, то рятувальна операція тривала 39 годин. Наразі вже усі роботи абсолютно закінчилися, як аварійно-пошукові, так і аварійні роботи. Тобто люди вже можуть повертатися до своїх помешкань, аби забрати ті речі, які вціліли після цієї жахливої ночі.
Як почувають себе постраждалі? Ми знаємо більш як 114 людей, здається, поправте, будь ласка, якщо це не так. Скільки постраждало, в якому вони стані, чи вони в лікарні, маєте інформацію?
Загалом через цю ту нічну атаку у нас постраждало 134 людини. Там була різна інформація щодо стану, тому що багато хто людей зверталися самостійно до лікарень про надання допомоги. Що стосується перебування постраждалих саме з будинку, то цим вже займаються медичні заклади і в адміністрації, я думаю, більш достовірна інформація щодо стану постраждалих.
Угу, дякую. Ви сказали про те, що вже буде наданий дозвіл людям повернутися до будинку для того, щоб забрати речі необхідні. Загалом, ми так розуміємо, що цей будинок не підлягає відновленню. Чи що буде з ним далі? Знаєте щось про це?
Створюється спеціальна комісія в Київській міській державній адміністрації, куди входять абсолютно різні спеціалісти, в тому числі і архітектори, і будівельники, які будуть обстежувати цей будинок і вже робити остаточні висновки щодо його подальшої долі, чи то можна його відновити, чи він повністю підлягає знесенню. Це вже буде вирішувати спеціальна комісія.
Угу. Ми бачили в цей страшний ранок 17 червня гелікоптери, які тушили пожежі, все небо було затягнуте димом, транспорт, який постійно вивозив будівельне сміття, перекриті дороги – це все те, що переживала столиця. Які наслідки, скільки цього всього було? Тому що, ну, знаєте, загалом спитати про наслідки для столиці, ми всі були шоковані, і Україна переживала справжній траур. Що можете сказати ви?
Скажу, що так, у нас гелікоптери залучалися до ліквідації тієї масштабної пожежі, наслідки якої ще й досі ліквідовують. Що стосується вивозення сміття, то скажу, лише з будинку ми вивезли більше 4 тонн, майже 5 тисяч тонн цього будівельного сміття, тільки з однієї локації. Ну і, звичайно, хочеться ж звернутися до людей, щоб, звичайно, були якісь незручності, тобто перекривалися дороги, але це все робилося лише для того, щоб спеціальна техніка могла безперешкодно працювати і якнайшвидше ліквідовувати наслідки цієї ворожої атаки.
Так, пані Світлано, і знаєте, завжди хочеться думати про безпеку, про те, чи можливо врятуватися. Цей будинок, який облетів буквально вже весь світ, його фотокартки, де ракета просто пробила всі 9 поверхів цього будинку. І тут питання, як рятуватися, іти в укриття, шукати дві стіни, іти в метро рятуватися. От чи можна дати поради, тому що, знову ж таки, як врятувати себе?
Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення ми завжди даємо рекомендації, що ну, не можна, немає єдиного якогось алгоритму, чи то дві стіни, чи то тільки укриття. Ви бачите наочно, що в даному випадку дві стіни нікого не врятували. Все це залежить від того, що саме, чим атакують нас ворог. І якщо пряме влучання. І ми маємо розуміти, що пряме влучання ракети, ну, окрім того, що люди будуть перебувати в укритті, ніяк їх, ну, не врятує. Лише треба буде перебувати в укритті. Тому, на жаль, ніхто не знає, куди і чим поцілити нас ворог. Тому єдина рекомендація від нас – це тільки укриття.
Та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що особливо останній місяць, ну, звичайно, всі 11 років Росія тероризує нашу державу, але це просто те, що потрібно не ігнорувати 100%. Пані Світлано, ну і завжди, знаєте, є такий світлий промінчик в тому, що ми бачимо сьогодні. Це світлини, де рятувальники виносять, рятують з будинків, куди потрапляють ракети, шахеди, рятують не тільки людей, рятують тварин, і потім це все відбувається дуже щемливо, тому що насправді ми знаємо, що наші ДСНСники, вони готові рятувати всіх із будь-якої небезпеки. Скільки вдалося врятувати наших менших друзів?
Знаєте, от якраз зараз, перед тим, як включитися в ефір, ми якраз гортаємо світлини, тому що, ну, щось, навіть я бачила, була на місці, бачила, кого рятували, а потім по світлинам бачила ще того, що я на власні очі не бачила.
Так.
Зараз якраз ми намагаємося підрахувати, тому що, окрім рятувальників, були волонтери, які допомагали.
Я думаю, що в зведеннях ДСНС України ми побачимо ці світлини. Є, так? Пані Світлано, прошу, продовжуйте, будь ласка.
Да. І саме зараз ми намагаємося підрахувати і готуємо такий матеріал емоції людей, коли рятувальники передають власникам їхніх домашніх улюбленців, щоб показати людям, наскільки, ну я не знаю, показати дійсно от в цьому поганому, що відбулося цієї ночі, що все ж таки промінчик надії є на порятунок, і що навіть після такої темряви є промінчик на життя. І знаєте, а що саме головне приємне, коли от наші собаки працювали на місці, наші кінологічні розрахунки, зараз дуже багато відгуків нам пишуть і під нашими постами, смс-ками, і просто звертаються до нас на сторінку. Люди просто дякують нам і готові передати і смаколики, і навіть запропонували Грумінг для наших чотирилапих помічників. Тому те, що люди бачать і просто хочуть допомогти нашим чотирилапим помічникам, це дуже, дуже приємно. Я вже мовчу про те, скільки просто приємних слів подяки йде просто від людей для наших рятувальників. І це дуже важливо, тому що нашим рятувальникам від людей не треба нічого, ніяких грошей, ні матеріальних цінностей. Слова подяки – це, мабуть, для наших рятувальників сама головна подяка.
І подяки буде не досить, пані Світлано, тому що те, що роблять ці героїчні люди, майже 2 доби діставати з завалів і просто переживати це не тільки фізично, але й психологічно, це дуже складно. Я дякую вам. Я думаю, від імені точно всіх глядачів наших, пані Світлано, спасибі. Світлана Водолага, керівниця прес-служби ДСНС України, була з нами на прямому зв'язку.
Володимир Зеленський вшанував загиблих під час масованої атаки по столиці в ніч на вівторок. Сьогодні вранці він приїхав на місце влучання ворожої ракети, яка знищила цілий під'їзд у Солом'янському районі Києва. Нагадаю, напередодні ввечері рятувальники дістали з-під завалів тіла усіх 23 загиблих. Що зараз відбувається на місці влучання, розпитаємо у нашого кореспондента Владислава Паливоди. Він працює на місці. Владе, яку маєш інформацію на цю годину? Чи відкрили вже проїзд для транспорту?
Марино, привіт. Ми біля зруйнованого будинку, куди влучила російська ракета у ніч проти 17 червня. Пошуково-рятувальна операція завершилася напередодні близько 19-ї години вечора. Тривала вона майже 40 годин. Під завалами зруйнованого під'їзду знайшли, на жаль, 23 загиблих, десятки людей постраждали. Зараз тут активно працюють комунальники, вони прибирають наслідки завалів, зокрема розбите скло, яке тут абсолютно повсюди, та розкидані речі. До самого будинку людей не підпускають, бо з нього подекуди сиплеться ще скло та каміння. Також нам повідомили, що тут ще проводитиметься огляд самого будинку, зокрема стан його аварійності, після чого вже людям скажуть, чи можна повернутися за речами або починати якісь відновлювальні роботи. Додам також, що постраждав не лише цей будинок, куди влучила ракета, а й будинки навкруги та дитячий садок, який знаходиться поруч. Люди у будинках, які знаходяться поряд зі зруйнованим будинком, повернулися додому. Більша частина з них, вони почали відновлювати своє житло, зокрема фанерами забивати вікна та заклеювати їх плівкою. Ми поспілкувалися з жителем одного з цих будинків, який знаходився вдома буквально в 20 метрах від місця удару. Він нам сказав, що його врятувало те, що під час вибуху він перебував у ванній кімнаті і показав нам наслідки вибуху. Давайте подивимося.
Ну, тут двері були, вікна були. Стіну тут побило, там побило, а тут стіна була отут. Дивіться там. Я у ванну успів заскочити, і мене зберегло.
Тобто, по суті, ванна врятувала життя.
Так.
До зруйнованого будинку сьогодні приїздив і президент України Володимир Зеленський та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони раніше повернулися з Канади і нам повідомили, що сюди вони приїхали одразу з потягу. Вони поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих і оглянули місце, де пролунав вибух. Що стосується ситуації тут зараз, то, як я вже сказав, тут працюють комунальники, прибирають наслідки, а ось дорога, яка знаходиться біля цього будинку, досі залишається закритою. Поліціянти не пропускають поки що, принаймні, автомобілі. Тож додам також, що це не єдине місце вибуху, яке було у ніч проти 17 червня у столиці. Загалом вибухи лунали у більшості районів Києва. Було зафіксовано більше 140 постраждалих та 28 загиблих. Марино.
Дякую, Владе. Владислав Паливода про завершення пошуково-рятувальної операції на місці влучання російської ракети у столичну багатоповерхівку.